О, всім доброго дня. Вирішила сьогодні вийти в ефір, записати це відео саме для того, щоб поговорити на тему мозку, реакцій фізичних, психологічних в тілі, пов'язаних з стресом. Тож ми зараз живемо в такий досить цікавий період часу, в якому багато стресових ситуацій. Це такий час хаосу, в якому постійно нас зривають, постійно щось виникає, що вибиває землю з-під ніг, і людина часто знаходиться в стані стресу. І під час цього з мозком стаються такі речі, в яких виникає стан нерозуміння, нерозуміння, що далі, нерозуміння, як жити, взагалі нерозуміння. І дивіться, від цього стану у більшості, ну, хто, кому це відгукується, поділитися, виникає претензія. Претензія «я не розумію». І ця претензія – це як неможливість щось скласти в своїй голові до розуміння, до усвідомлення. Дивіться, зараз я намагаюсь вам пояснити словами психічні процеси і реакції. Я це роблю для того, щоб ви глибше занурилися в ці процеси і спробували їх відслідкувати в собі, як це у вас. І я пропоную вам з цим трішки попрацювати саме завдяки тому, що спостерігати, власне, за тим, що виникає у вас. І діліться цим. Буду рада взагалі вашим зворотнім зв'язкам. На цьому все.